Є-відновлення. Спеціальна програма допомоги від держави передбачає надання певної суми грошових коштів на ремонт пошкодженого внаслідок бойових дій житла чи на придбання нового, якщо будинок зовсім зруйнований. Для кого програма? Як вона працює, куди звертатися? Поговоримо з Вікторією Китайгородською, директором департаменту надання адміністративних послуг та споживчого ринку Харківської міської ради. Доброго дня, Вікторія Володимирівна. Що це за програма? Розкажіть докладніше.
Є-відновлення – це державна допомога для людей, які постраждали від війни, від російської агресії, чиє житло пошкоджено або знищено. Це вкрай важлива програма для містян, для жителів міста Харкова, оскільки ми знаємо, що 150 тисяч людей залишилися без житла і великий дуже рівень пошкоджень житла у Харкові.
Хто може претендувати на допомогу і чи залежить сума компенсації від рівня шкоди?
Отримати компенсацію на пошкоджені або зруйновані об'єкти нерухомого майна мають право фізичні особи, громадяни України, які мають право власності на пошкоджене або зруйноване житло. Пріоритетне право на отримання грошової допомоги мають інваліди першої, другої групи, багатодітні родини, учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни, члени родин загиблих або померлих ветеранів війни, члени родин загиблих або померлих захисниць і захисників України, а також особи, які були призвані на військову службу внаслідок мобілізації.
А от сама сума компенсації залежить від рівня шкоди?
Сума компенсації залежить саме від рівня шкоди, і вона призначається спеціальною комісією Харківської міської ради після того, як вона виходить для огляду на те місце, на те житло, яке було вказано в заяві. А сама сума також потім розраховується за формулою, яка була визначена Кабінетом міністрів України.
Куди звертатись, що потрібно мати з собою, як оформлювати заявку?
Подати заявку людина може особисто через мобільний застосунок «Дія» або звернутися до будь-якого центру надання адміністративних послуг у місті Харкові, незалежно від того, де людина зареєстрована або де знаходиться пошкоджений об'єкт нерухомого майна. Попередньо потрібно відкрити банківський рахунок «Є-відновлення». Якщо людина звернулася у центр надання адміністративних послуг для подачі заяви, вона повинна мати паспорт, код, вказати свою електронну адресу, номер банківського рахунку «Є-відновлення», Якщо заяву подає уповноважена особа, то необхідно мати довіреність. І звертаю увагу на те, що житло, на яке подається заява, воно повинно бути обов'язково внесено в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Тобто людина приходить до центру і там є спеціаліст, який все розкаже, поясне, допоможе, як це оформити. Так?
Так, спеціаліст може сам як прийняти заяву за бажанням заявника, так і може надати консультацію, як людина, розказати, як людина може скористатися застосунком Дія і самостійно внести заяву.
Вікторія Володимирівна, а от у Харкові вже скільки людей звернулося, чи може вже є хто й отримав компенсацію?
Дійсно, люди отримують компенсацію, програма працює. За інформацією Департаменту житлово-комунального господарства, на сьогоднішній день у місті Харкові подано 1300 заявок щодо зруйнованого житла, і вже 1258 заявок вони розглянуті.
Як відбувається отримання цих коштів? Це готівка, чи це в електронному вигляді на карту, чи це взагалі якийсь паперовий документ, як ми чули, що є сертифікати, є відновлення?
Що стосується коштів, які поступають як компенсація за пошкоджене майно, то вони поступають на банківський рахунок заявника, є відновлення, яке він спеціально для цього відкриває. Це цільові кошти. Їх неможливо використати на інші потреби. Це кошти, які предназначені саме для ремонту пошкоджень. Що стосується сертифіката, компенсація у вигляді сертифіката, вона надається саме за знищене житло, тобто за те житло, яке вже непридатне для проживання, яке неможливо відремонтувати. Сертифікат дає право на придбання нового житла. Процедура така: людина самостійно, як я сказала, подає заяву через мобільний застосунок Дія. Після цього інформацію розглядає спеціальна комісія, виноситься рішення, і сума сертифіката залежить також від рівня руйнувань, і вона розраховується за спеціальною формою, якою також визначив Кабінет міністрів України. Після того, коли людина отримала сертифікат, вона може подати заяву через Дію на бронювання коштів і дочекатися підтвердження бронювання. І коли вже у нотаріуса укладається угода на придбання нового житла, ці кошти заброньовані поступають на рахунок продавця житла.
Вікторія Володимирівна, дякую за докладні пояснення. Якщо ваше житло зруйноване чи пошкоджено ворогом, звертайтесь до Центру адміністративних послуг або через додаток «Дія» і отримайте компенсацію від держави.